Друзі, ну що ж, всім привіт! Мене звати Юрій Діденко і я шеф-кухар столичного ресторану «Інч». І у нас з «KyivKhlib» нова колаборація. І ми приготуємо чудовий сендвіч «Цезар». Друзі, основа нашого салату, тобто нашого сендвічу, є наша заправка. Тож зараз приготуємо, поміщаємо жовточки, додаємо гірчицю, каперси, анчоуси, ворчестер, сік апельсину та цедру апельсину. І все взбиваємо блендером і поступово вливаємо оливкову олію. Обсмажені гріночки, свіжий помідорчик, обсмажений бікон та в мене сувідована шинка. Ви можете використовувати просто звичайну смажену шинку або куряче філе, відварне куряче яйце, мікс салату і, звісно ж, наша заправка, яку ми перед цим готували. Наш хлібчик змащуємо соусом. Друзі, ну що ж, такий сендвіч «Цезар» в колаборації з «KyivKhlib» у нас вийшов, і ми вже його смакуємо. Готуйте вдома з «KyivKhlib».